Вітаю усіх шанувальників юних талантів, які з нетерпінням чекають нової зустрічі з талановитими дітьми, які беруть участь у конкурсі Зірки та зіроньки». Нагадаю вам, що в ефірі перший день виступів фіналістів 15-го ювілейного всеукраїнського телефестивалю. В ньому беруть участь діти віком від 4 до 17 років, мешканці не лише Донеччини, але й Дніпропетровщини, Луганщини, Автономної Республіки Крим. І відкриває програму Дарина Сапранкова. Заповітна мрія Даринки навчитися літати. А ще 11-річна вихованка вокальної студії Орфей хоче спробувати свої сили в усіх існуючих конкурсах. себе построю Из надежды и мечты Чтобы сказка стала пылью Все отдам я до гроша Смастерю себе крылья Настоящие, конечно Полечу высоко в небо Веселись, моя душа Продовжує програму виступ ансамблю Батерфляй з міста Торес. 27 років існує цей зразковий колектив під керівництвом Юлії Степанової. Кожна композиція, яку створює талановитий хореограф, насичена яскравими фарбами. Цього року у конкурсі бере участь молодша група ансамблю з композицією на популярну пісню Алли Пугачової. сказал, но спешали Стіна учасниця конкурсу зірки та зіроньки дівчина, вихованка вокальної студії зернятки, займається під керівництвом Ольги Бібікової, Має неординарні артистичні та вокальні здібності.

es 11-річна Катерина солістка вокальної студії Орфій. До занять ставиться серйозно, але у майбутньому бачить себе не співачкою, а лікарем. Триває репортаж з 15-го всеукраїнського телефестивалю Зірки та зіроньки». До нас приїхали учасники з міста Червонопартизанськ Луганської області. Вокальна студія Престиж. До речі, теж святкує цього року своє 15-річчя. Ми образцовая вокальна студія «Престиж». Нашому колективу вже 15 років. Ми ровесники цього фестивалю зірки та зіроньки». Мы желаем этому фестивалю, чтобы он всегда процветал, всегда на него приходили новые и талантливые дети, и чтобы было все хорошо. Нам нравится абсолютно все в этом фестивале. этой встреча, где есть ты и я, в этот день чудесный. Вот моя рука здесь соединились. Детские сердца, музыка престижа с вами будет жить всегда. На огромном небе звезд невидимо, Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша Родина, Во Вселенной мы не посторонние. Все события, мы следователи романтики, скоро будем покорять галактики.